Так, принесіть мені три тисячі і забирайте цей Infinix безкоштовно. Ось такий варіант є в наявності, є потертості по задньому корпусу. Так, телефон повністю справний, працює все добре. Type-C роз'єм, також роз'єм на наушники три і п'ять присутній, не потрібно ніяких перехідників. По екрану серйозних коцок, царапок немає, працює досить добре. Зараз покажу інформацію про телефон. Повністю чистий, без різних аккаунтів. Так, Infinix Hot тридцять Play, тринадцятий Android встановлений. Ось інформація про камери передні та задні, вісім гігабайт оперативна пам'ять та пам'ять телефону сто двадцять вісім гігабайт. Акумулятор має шість тисяч міліампер, досить потужний. Ось такий варіант, працює швиденько, все гарненько, не глючить, швиденько працює. Так, покажу ще камеру, досить гарно показує за такі кошти. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C, чехольчик та коробка. Кому цікаво, пишіть у повідомлення.